Знаєте, щойно був на одному об'єкті, де будується із нашої цегли Sandtex Prime в Іванофранківську. І підійшов до майстрів, вони мене ще не знають, я до них підійшов і спитав, кажу, а що це за цегла, з якої ви будуєте? І вони кажуть, ну це є така компанія Brickland у Снятині там. Я кажу, а як взагалі ця цегла, як вона по якості? Ну, цегла гарна по якості, все, вона преміальна, вона зараз сама популярна, люди дуже багато її беруть, ми з ними вже теж давно працюємо. А я кажу, ну а як взагалі по геометрії, там, ну, вона надійна, вона якісна. Ну, ми за три роки поставили, то що ніхто не жалівся і так далі. І я з ними розмовляю десь більше, напевно, п'яти хвилин, і потім кажу, до речі, приємно познайомитись, мене звати Олексій, директор компанії Brickland. І вони такі, знаєте, максимально здивовані були, але, ну, приємно. Приємно, люди приємні, майстри приємні, знаєте, просто цікаво справді будувати такі відносини, і коли ти знаєш, що це незалежний, фактично, бо незалежний погляд, будь-хто міг до них підійти і це спитати. І вони от дають такий відгук, ну це, це максимально приємно. Тому робимо хорошу справу, друзі.